Пояснюю, як прийняти участь в першому народному референдумі згідно 72 статті Конституції України по народній ініціативі. Тобто ми збираємося всі людьми і офіційно голосуємо за ті вимоги, що викладені на онлайн-платформі ARCH.UA. Тобто, по-перше, вам треба всім загуглити ось що, ARCH.UA. Ви бачите тих людей, що вже проголосували. Безпосередньо при натисканні на кожну людинку ви бачите цю людину, що це за людина. Тобто ви можете їй перетелефонувати безпосередньо. Зрозуміли, так? Надалі ви опускаєтесь вниз, бачите, що це таке, що це за люди, ким вони себе волі і з'явили. Тобто це літопис українського народу, публічний архів людей і громадян Республіки України, увага, власників території і держави Україна. Є мета, тобто ви знайомитесь, що мета? Мета літопису українського народу — об'єднати людей в народ. Ви це читаєте, літопис документує ваші голоси і ваші дії. Ви уважно знайомитесь, є обов'язки учасників громади літопису українського народу. Читаєте, тут 4 пункти. Потім публічний договір учасників громади літопису українського народу. Вашим внеском і вашим голосом ви це все підписуєте. І далі йде вступ в літопис українського народу. Тобто ви цим вступом підтримаєте ондо всі 5 вимог, ондо попередні вимоги системи референдумів. Тобто ось ці вимоги є, ви знайомитесь. Тепер як саме проголосувати і долучитись. Тобто от вступ в літопис українського народу. Ви тут бачите номер телефону, на який можна перетелефонувати, якщо я вам це поясню. Так, є реквізити, тобто ви коли на синеньке натискаєте, тобто ви натиснули, ви бачите реквізити безпосередньо, це рахунок громадської організації. З цим зрозуміло, так? Можна заплатити з-за кордону в доларах, можна заплатити в євро. Нема питань. Це все рахунки громадської організації взаємодії. Воно є код ЄДРПО, є рахунок банків і так далі. Тобто, то що і є перелік того, що ви повинні відправити на Viber.
Тобто я вже пояснюю. Тобто ви заходите, уважно знайомитесь, бо цей внесок є багатофункційний платіж. Тобто ви відзиваєте всі свої попередні мандати довіри, які ви давали. Ви відмовляєтесь приймати участь віднині в таємному голосуванні. Ви погоджуєтесь раз в тиждень після цього, як ви вступаєте, бути на зборах громади, які проходять щонеділі на 10 ранку на каналі Василя Музики. Тобто, що ж це тоді за громада, що ж це тоді за люди, які хочуть приймати участь в державотворенні, якщо вони раз в тиждень не збираються? Тобто годину в тиждень приділити об'єднанню в народ і спілкування з громадою, з народом, я думаю, це невелика ціна для того, щоб з корпорації Україна, з супермаркету цього, в якому ми є в статусі товара, повернути нам Республіку Україна. Тобто ці депутати на протязі 91-го року банально переписали законодавство так, що на сьогодення функції державних органів виконують приватні структури. Тому любе звертання до судів, до будь-яких інстанцій державних сенсу немає. І ці депутати-юристи, до них перше це питання, чому це саме вони це допустили з 91-го року, вони ж освічені люди. То ви їх питайте, чому вони допустили до цього, ці юристи, адвокати і там правозахисники. Чому вони вам за це не кажуть і не пропонують? І що вони мають проти того, щоб об'єднатися в один народ з тією ціллю, щоб контролювати владу? Бо якщо народ єдине джерело влади, то ми пропонуємо, давайте зберемося раз і назавжди в народ і будемо контролювати владу, але для цього нам треба зібратися в 3 мільйони людей. Тому хто з вас це буде робити? О, вже є громада, яка майже 300 людей долучилися. З кожним з ним ви можете поспілкуватися і поговорити особисто, зрозуміти, що він робить в громаді. Тобто вступний внесок, це, я ще раз кажу, багатофункційний платіж, який до багатьох дій вас зобов'язує. Бо якщо ми один одного не будемо поважати, ще раз кажу, якщо ми один одному не будемо приділяти час, не будемо поважати і бути носіями Конституції, бо наш договір – це є Конституція України, то ми самі повинні знати ту Конституцію України, по-перше, і бути її носіями. То що саме треба зробити? Я сказав, заходити туди на ARCH.UA, на телефон, який вказаний в літописі, це 063 533 29 99. Ви скидуєте платіжку. Для пенсіонерів участь разового цього внеску, участь в 5 референдумах і в тому, в чому, що я вам показував, Ви погоджуєтесь з участю в 5 референдумах і бути на зборах щонеділі на 10:00 в Тіктоці. Ви це зрозуміли? Тобто ви на Viber скидуєте платіжку раз, пенсіонерам це 10%. Для інших виборців це 1000 гривень. Це разовий платіж за об'єднання, вступний внесок. Надалі ви скидуєте свою фотографію, взяли телефон, себе сфотографували, відправили. Розгорнули свідоцтво за народження, сфотографували, відправили. Написали свою прописку і свій номер телефону, як вас звуть. Тобто це 5 хвилин при умові того, що у вас є рахунок банку. Банківську систему ми використовуємо для підрахунку і ідентифікації виборців. І в нас система тройного захисту, тобто це є взаємодія діяльності громадської організації, банківської системи і програмного забезпечення. Ви бачите, як воно виглядає, я вам розворачував телефон, показував. Тобто ви дуже багато людей дивиться, переглядів і так далі. І ще раз наголошую, я не намагаюся бути президентом чи якимось депутатом. Моя мета — зібрати людей в народ. У нас лідерів нема. Головний в нашій громаді, наш лідер, це є збори громади, які проходять раз в тиждень. Тобто при умові вступу в літопис ви можете поставити любе питання і голосуємо ми там відкрито в цій громаді. Ми зробили ще в спільноті Вайбера групу, де і проходить голосування. Тобто процедура така, що ви долучаєтесь до громади. В неділю ви оголошуєте, хто це дзвонить, ви ставите любе питання, переводите в письмовій формі, викладаєте його в групі, і люди вже реагують на ту пропозицію, яку ви робите. Тобто це дійсно відновлення нашого копного права, нашого звичаєвого права нашого народу, де все вирішувалось на віче. І якщо в нашій громаді збереться 3 мільйони людей, то ми виходимо на рівень з Верховною Радою і президентом. Це по законодавству вони нам залишили такий момент. Тому буде в нас корпорація України і будемо в статусі товару, на який ми погодилися добровільно завдяки тим договорам оферти, що вони нам скажуть, ви ставайте там, одягайте маски, чи ви давайте всі реєструйтесь там в Дії, чи ви там ідіть там цей резерв плюс і так далі. Це все частні реєстри, жодного публічного права в нас взагалі нема. І тому ми пропонуємо зібрати платформу, яка створена за гроші людей. І вступний внесок іде на документацію і зберігання інформації і підтримку того, що там написано безпосередньо, ознайомтесь.
О, і надалі ми вже вирішуємо, що, куди йти і як рухатись. Тобто ми збираємося для того, щоб контролювати владу, приймати участь в написанні законів і займатися державотворенням безпосередньо, як народ. От ті люди, хто хочуть це робити, будь ласка, заходьте. А ті, хто хочуть доживати товаром, о, і кому і так комфортно, нема питань, це ваш вибір і ваш час. Вибір за вами.